Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я продовжую розповідати вам про парфуми, з якими я познайомилась. Сьогодні буде 4 аромати від бренду Essential Parfum і 5 ароматів від бренду, турецького бренду Nishane. Отже, почну я з Essential Parfum. Звідки я про нього почула? Я почула звідти, що коли підходять до людей, така передача, де підходять до людей на вулиці і питають, чим вони користуються. Отже, одна дівчина, вона назвала аромат Nice Bergamot. Так от, що я можу сказати з приводу цього аромату? Ну, для мене він занадто якийсь простенький, нецікавий, щось таке дуже, знаєте, як це сказати, <laughs> безлике. Я люблю аромати з характером, з родзинкою, такі аромати, які запам'ятовуються. Ну, цей аромат мені не сподобався. От. В піраміді аромату заявлений бергамот, жасмин, іланг-іланг, кедр, боби тонка. Так, флакончики. Флакончики в них, ну, до речі, мені дуже подобається, бо я люблю такий стиль. Вони мінімалістичні, однотипні флакони. Зараз, можливо, я зроблю яскравість. Ну, це максимально в мене тут. Однотипні, простенькі, але я дуже люблю такі прямокутники з чорними кришечками, просто обожнюю такі флакони. Отже, перший аромат Essential Parfum Nice Bergamot. Другий аромат теж, який називали, хвалили. У мене його наразі немає, бо я подарувала, ну, вірніше, віддала цей пробничок своїй близькій людині, тому <laughs> я тримаю в руках жирафа. Навмисно його поставила, щоб не забути, що ароматів має бути більше. Отже, стосовно Bois Imperial. Essential Parfum Bois Imperial. Цікавий аромат, такий досить незвичний. Ви знаєте, в той день, коли я ним скористалась, я робила нігті собі. І от в мене така чітка була асоціація, трошки такі, знаєте, якийсь він деревний аромат, але з якимись такими хімозними нотками. І він у мене дуже-дуже-дуже-дуже асоціювався от з цією, ну, з моїм базою, топом, лаком, оцими гель-лаками, якось так. Чомусь от в мене така виникла стійка асоціація, але цікавий, незвичний аромат. Мені сподобався, якщо чесно. Отже, що ж в нас там в піраміді? Акігалавуд, деревні ноти, ветивер, базилік, перець, амброксан, пачулі. Аромат досить цікавий, і ви знаєте, це аромат, який я повторю, він сподобався моїй близькій людині, тому я взяла йому ще 15 мл, так би мовити, розносити, спробувати. Ну і я теж ще раз спробую його на собі. Так, ідемо з вами далі. І ще один аромат, який я вирішила, флакончик не показала вам.
Чи показувала. Ну, от теж мені подобаються такі прямокутні з чорною кришечкою, але на коробочці є така стрічечка. Йдемо з вами далі. І вже коли я купувала, я вирішила спробувати ще два аромати від цієї фірми. Я взяла Rose Magnetic. Так, він виглядає з рожевою стрічкою. Rose Magnetic і взяла Divine Vanille. Rose Magnetic непогана, але ну якась трошечки, я от ще раз поносила, трошечки якась вона трошки для мене примітивна виявилась. Чесно, не зовсім моє. В піраміді заявлена турецька троянда, троянда, лічі, грейпфрут, ваніль, боби тонка, кедр, м'ята. Яскравий гарний старт, але досить швидко злітає. Чим мені і не сподобалась вона. Я хотіла вам показати троянду. Троянду, яка мені дійсно дуже подобається, якій я, знаєте, як кажуть, не можу і знайти рівних цій троянді. Прошу вибачення, хочу залізти в комод. Хочу залізти в комод. Так, ну такий буде вже на мені промінчик, <laughs> напевно. Так, світло. Не знаю, звідки цей промінчик взявся, напевно, з вікна. Так от, я більше люблю оцю чудову троянду від Пола Сміта. Це колись був досить бюджетний аромат, але тепер вже, на жаль, знятий. От для мене це гарна, ідеальна, натуралістична, молода троянда. От це та троянда, яка мені подобається. От, троянда, яка мені найбільше подобається. От це для мене еталонна троянда. І ще цей аромат має дуже класну стійкість. От, чим він мені і дуже-дуже подобається. Ну, а Rose Magnetic все-таки так собі. І от Divine Vanille, Divine Vanilla мені не дуже подобається, через то, ну, це взагалі не мій аромат. Зовсім не мій аромат. Настільки не мій. Ви знаєте, там є оця кориця, вона чимось так от сильно бакарить, кориця. Ну, не моє, не моє. Не моє. Де її загубила? Да, вона такого більш яскравого кольору. Ну ні, це не мій аромат. Що там у нас в піраміді? В піраміді в нас, як я вже й казала, кориця, чорний перець, мускатна шавлія, мускатний горіх. Шавлія, ладан, османтус, мадагаскарська ваніль, боби тонка, сіамський бензоїн, Кедр, пачулі, мускус. Все дуже складно, але ні, це не мій аромат. Це якісь пряники з бакарою. Ні, не моє. Да, і коли я розповідала вам про Nice Bergamot і цей Essential Parfum Bois Imperial, я хотіла вам сказати, що теж от з цієї передачі я вихватила такий аромат. Чи це просто були поради якісь стосовно ароматів? Chopard Vetiver D'haiti o'overt. Ну, такий собі аромат. Як на мене, він досить посередній. Тут ще якісь пару краплин лишилося. Ой, ну це такий, знаєте, ну, він якийсь занадто стандартний, розповсюджений. Я нічого про нього хорошого не можу сказати, от чесно. Ну, мені не сподобався, він якийсь такий, важко його описувати. Ну, я чую якийсь бергамот такий досить різкий. Ветивер, ну він якось так грубо скроєний, ну от нецікавий аромат, абсолютно. В піраміді заявлений зелений чай, амбра, таїтянський ветивер, кедр, пудрові ноти, мускус. А чому я його купила? Бо мені обіцяли пудрові ноти. Що він гарний, пудровий, ну ні, ні, він не гарний <laughs> і взагалі не моє. Не моє зовсім, на жаль. Так, і ще один бренд Nishane. А десь я діла, а от він, у мене ж тут жираф стоїть, я не зорієнтувалась <laughs> вчасно, що Bois Imperial – це в мене жираф. Так, Nishane. Ну, добре, не буду тягнути до кінця, розкажу зразу про аромат, який мені дуже сподобався. Я замовила собі ще один від Levant на 15 мл. Мені дуже сподобався, як ви можете бачити по цим <laughs> флакончикам, Nishane Nashe. Дуже гарний пудровий аромат. Це така пудра, яка в мене асоціюється з якоюсь, знаєте, дитячою присипкою. Дуже цікавий аромат, мені дуже сподобався. І от я вирішила ще перевірити свої почуття до нього, взяла від Levant на 15 мл. У нього дуже такий гарний бежевий такий колір. Я буду розповідати про наступний аромат, і в моїй такій асоціативному моєму ряді той аромат мав би бути бежевим, а не цей. Але от мені подобається, я не готова ще флакон купувати. Ну, він цікавий, я хочу ще поносити. Мене трошки не задовольняє його стійкість, інтенсивність, але аромат досить гарний. А от наступні аромати, які мені сподобались менше, в них дуже класна стійкість і інтенсивність. Отже, Nishane Nashe. Nishane Nashe. Що в нас заявлено в Nishane Nashe? Бергамот, кардамон, насіння моркви, юзу, жасмин, самбак, іланг-іланг, квіткові ноти, троянда, Корінь ірису, пудровість він дає, мускус, пачулі, пудрові ноти. От він дуже гарний пудровий, пудра дитяча присипка. Причому, ну от просто один в один, 100% дитяча присипка, не натяк якийсь, а от прям 100% така. Другий аромат, який мені більш-менш сподобався, це був Terro. Terro у мене асоціюється з карамелью. Отак виглядає флакончик Terro, такі розводики в нього. Отже, Terro прикольний, карамельний. Так от, в піраміді заявлена карамель, чорний перець, ще якийсь перець, пачулі, кориця, амбра, дуб, ветивер. Теж прикольний аромат, але Nashé мені подобається більше. І три аромати, які мені не сподобались, ну, просто не сподобались. Отже, ну, мені не сподобався Ані. Ані. Так, Ані в нас виглядає так. Дуже грубий, дуже топорний, дуже такий виражений. Не знаю, от зовсім не моє. А знаєте чому? Імбир, бергамот, рожевий перець, зелені ноти, кардамон, чорна смородина, турецька троянда, бензоїн, сандал, кедр, сіра амбра, мускус, пачулі. Ну, все дуже-дуже-дуже грубо, дуже такий він жорсткий якийсь, в мене такі асоціації. Ну, можливо, він на чоловікові буде добре сидіти, але якось на мені не дуже він <laughs> сидить. Другий аромат, ну, теж він мені не сподобався, це Silence Way. Зараз скажу, як правильно. Ну, ні, в ньому є щось таке відштовхуюче. Хоча тут є тубероза, яку я останнім часом полюбила. Hundred Silence Way. Але теж ні, не моє. Не моє, зовсім не моє. Дуже це різкий аромат. Тубероза, персик, мандарин, гарденія, жасмин, ірис, ваніль, сандал, ветивер. Ну, мені щось... І знаєте, що мало того, що він такий якийсь дуже занадто різкий, так він ще й якийсь розсипається на ноти, в ньому немає єдиної думки, нема зглаженості. Оце він мені не подобається. І аромат, який я взагалі, боже, я не знала, як його відмити. Ну, вже по кольору видно, по його кольору, що він такий буде. Ой, це просто якийсь мрак. Fan your flame. Запали своє Пламя. <laughs> Я забула, як це слово перекласти. Fan your flames. Ні, ну це просто жесть. Кокос, тютюн, боби тонка, гімалайський кедр, дубовий мох. Ну, це дуже жорстко. <laughs> Я вам чесно скажу, дуже-дуже жорсткий аромат. Мені не сподобався. Отже, лідери моєї сьогоднішньої підбірки — це абсолютний мій лідер Nishane аромат, ну, який я буду повторювати від Левант. До речі, я планую зняти відео аромати, які я повторила, ну, від Леванти, які я повторила. От Nishane Nashe мені сподобався. І, по суті, я повторила не для себе, але повторила, я повторила Essential Parfum Bois Imperial, бо він цікавий. Отже, от два аромати сьогоднішньої підбірки, які мені сподобались. Я дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, що ви радите мені спробувати, затестити. Я з радістю читаю ваші коментарі, мені дуже цікаво. Ще раз дякую вам за увагу і до нових зустрічей.